Доброго дня! Ми сьогодні зустрічаємось з нашою пацієнткою, яка поступила до нас місяць тому. Е, особливістю був важкий інфаркт міокарда, ускладнений кардіогенним шоком, на жаль. Це потребувало від нас швидких дій та підключення до екстракорпоральної мембранної оксигенації. Все ускладнювалось тим, що вага пацієнтки на момент госпіталізації була сто сорок дев'ять кілограмів. На щастя, ми виконали втручання і нам вдалося від'єднати ЕКМО одразу після стентування та виписати пацієнтку через декілька днів в доброму стані. Сьогодні вона приїхала до нас на контрольне обстеження. Скажіть, як самопочуття зараз?
Набагато краще. Набагато краще. Я можу ходити. Тоді я не могла дуже, ну, далеко ходити. Зараз я можу передвигатися, мені легше дихати стало.
Угу. Чудово, чудово.
І я, і вага трошки <laughs> менше стала.
Краще стало, да?
Менше стала.
Чудово. На щастя, у нас гарний результат. Е, Були високі ризики аортокоронарного шунтування, і тому ми прийняли рішення виконувати операцію з ЕКМО-підтримкою. Нам вдалося встановити два стенти в загальний стовбур лівої коронарної артерії біфуркаційним методом, і, на щастя, зараз все добре. Е, Я дуже радий, що у вас все чудовий результат, тому ми з чистою совістю вас в руки передаємо лікуючого лікаря, яка вас проконсультує сьогодні. Добре?
А я вдячна, дуже вдячна вам, велике вам спасибі, що ви мене врятували.
Угу.